Слава Ісусу Христу, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі молільники, любі діти, дорога молоде. Страсний тиждень, субота, кожен із нас спішить до плащаниці, до гробу Господнього, щоби схилити свою голову, застановитися. Часто ви мене питаєте, Отче, що потрібно робити біля гробу Господнього? Найперше потрібно прийти і побути тут певний час, розважити над своїм життям, бо у тому гробі ми бачимо покладене тіло, плащаниця, Спасителя світу, який віддав життя заради того, щоб ми жили. Сьогодні важливо побути і приділити того часу у своєму сумлінні, просто розважити, побути в тишині і в спокою. Бо вже з вечора ми в багатьох парафіях розпочнемо освячування великодніх кошиків, а саме Пасхи Христової. І тому кожен із нас, коли приступить до того служіння і усвідомить, що головною дійовою особою в духовному нашому житті є Спаситель світу, і все інше додасться кожному по його вірі.